Фармадол. Забудь про головний біль.
Зима біля моря і в Карпатах – дві різні зими. Навіть якщо температура повітря однакова, чому ж чим ближче до води, тим холодніше? Вся справа у вологості.
Висока вологість означає велику кількість водяної пари в повітрі.
І ці частинки водяної пари осідають на нашу шкіру, ніби прилипають. Щоб не замерзнути, тіло має їх нагріти, але зробити це не так просто.
Частинки води і взагалі сама вода має більшу теплопровідність, ніж частинки повітря.
Тому і нагріти воду набагато важче, ніж повітря.
Із-за цього організму треба більшу енергію витратити, аби нагріти оцей шар водяної пари, який, по суті, разом з повітрям осідає на нашу шкіру.
Через ці зусилля тіло втрачає тепло активніше, ніж якби вологість була меншою. І ми відчуваємо холод сильніше. До того ж, наше тіло продовжує постійно віддавати власне тепло і вологу в повітря. Це частина обов'язкової терморегуляції. В умовах високої вологості і морозу робити це складніше. Тому нерідко волога так і залишається у волокнах одягу. Це ще більш прискорює втрату тепла. Тому, якби дивно це не звучало, у сильні морози і при високій вологості не слід надягати забагато шарів одягу. Краще віддати перевагу одному светру, але найтеплішому. Беззаперечний лідер тут зроблений із вовни. Також добре зігріває спеціальна термобілизна, яка поєднує вовну із синтетичними матеріалами, як от нейлон.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.